Всім привіт, друзі! Мене звати Катя, і сьогодні ми з вами готуємо хачапурі на сковорідці за 10 хвилин. Отже, інгредієнти, які нам знадобляться для приготування, це 300 мл кефіра, одне яйце, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, 3 столові ложки олії та 10 грамів розпушувача. Для начинки ми візьмемо сир сулугуні, в мене 350 грамів його, та одне яйце. Беремо глибоку миску і у неї виливаємо 300 грамів кефіру. Відсоток жирності не має значення у цьому рецепті. До кефіру додаємо 1 столову ложку цукру та чайну ложку солі. Вбиваємо одне куряче яйце. Також 3 ложки соняшникової олії. 3 столові ложки. Раз, два, три. Ретельно перемішуємо. Всипаємо 450 грам борошна та 10 грам розпушувача. І продовжуємо замішувати. Я спочатку роблю це за допомогою лопатки, а потім вже будемо вимішувати руками. Тісто готове, замішувала я його приблизно 4-5 хвилин. Дуже воно легке, м'яке. Додала під час замішування приблизно 10 грам борошна, не більше, більше додавати не потрібно, щоб тісто було ось таким легким, пухким і не забитим. До рук не липне. От. Відкладаємо його поки що вбік і приготуємо начинку. Для начинки в мене 350 грамів сиру сулугуні, і його ми натираємо на ось таку крупну терку. Досить багато сирочку у нас вийшло, його ми перекладаємо у глибоку миску. Вбиваємо одне яйце. І вимішуємо. Тепер весь сирочок ділимо на 4 частини і з кожної формуємо кульку.
Ось такі чудові 4 кульки в нас утворились. Повертаємось до тіста, і його ми також ділимо на 4 частинки. Кожну кульку розкатуємо у круг приблизно пів сантиметра висотою. Ось так посередині ставимо сирну кульку і легенько защіпуємо. У нас вийшов ось такий мішечок. Так. Його викладаємо защіпнутим краєм на стільницю, на поверхню і легесенько-легесенько розкатуємо. У нас має вийти хачапурі за діаметром нашої сковорідки. Ось така краса у нас виходить. <clears throat> Тісто дуже м'якеньке, легеньке і надзвичайно приємно з ним працювати. На вогонь ставимо сковорідку та добряче її розігріваємо. Коли сковорідка вже розігріта, викладаємо на неї наше хачапурі. Смажити ми будемо на сухій сковорідці, без додавання олії, приблизно 5 хвилин з одного боку. Готові хачапурі викладаємо на тарілку та поки вони гарячі, змащуємо вершковим маслом. Ну і ось така краса в нас вийшла. 4 величезні хачапурі з сиром. Готувались вони дуже легко і швидко. Я думаю, що кожен з цим впорається, тож обов'язково собі їх приготуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. А мені найбільше вони смакують чомусь саме з кефіром. Тож нам смачного, а ви біжіть готувати. Дякуємо за перегляд, обов'язково залишайте коментарі та лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Па-па!